За тридцять секунд розповідаю, як живіт з такого зробити ось таким. Без дієт. Перше, абсолютно основне – це розібратися зі своїм паттерном дихання, перевірити, що він оптимальний, ви не втягуєте живіт на вдих, не дихаєте в плечі, у вас коректно спрацьовують м'язи тазового дна, тобто розібратися от з цією основою. Друге, на простих базових вправах лежачи на спині, перевірити, чи ваш живіт вміє включатись контрольовано, чи можете ви його напружити так, щоб він не збирався будиночком під час вправ, чи може ваш живіт стабілізувати ваш корпус, щоб, наприклад, якщо ми робимо підняття ніг лежачи на спині, у нас спина не вигиналась, таз не хитався і так далі. Тобто, чи може живіт забезпечити стабільність, якщо ні, вчимось спочатку цьому. Обов'язковий крок – це розібратися зі своєю поставою, бо скільки б ви не качали той прес, якщо у вас завалений таз, є сутулість, висунута шия, у вас по-любому будуть проблеми з зовнішнім виглядом живота, тому що одне впливає на інше, і, наприклад, сутула грудна клітка вам тисне на живіт, і він збільшує. Ще важливий підпункт – це розібратися зі своїми шрамами. Якщо у вас вони є великі в зоні животу, то вам важливо їх розрухати буде. І ще просто дуже важливий крок – це прибрати одяг, який вас стискає, вузькі ремені, вузьку високу посадку і так далі, і відучитись втягувати живіт, якщо у вас є така звичка, бо інакше плаского живота ви ніколи не побачите, на жаль. Цьому, звичайно, важливо пам'ятати, що вигляд живота залежить від нашого травлення і, можливо, від нашої фази циклу, але при цьому це не матка. Якщо хочете в стрічці бачити більше порад про тіло, фігуру та здоров'я, то залишайтесь зі мною.